Вітаю, двадцять дев'яте липня. Хочу показати вам свої косарики, гладіолуси, більш відома назва. Ось ще не квітували. Ось уже квітує потрошку. Все одно в цьому році вони не такі гарні, як були, бо сухо дуже було. Я то і поливала, але ж все одно дуже сухо. В тому році, позатому такі кущі були гарні. От ще розтопчу. Ось яка гарна квітка, колір чудовий. А ось були такі оранжеві, помаранч, світ, світло-помаранчеві, не яскраві такі. А ось стали, мабуть, запилилися з іншими і змінили свій колір. І такі якісь вони багато погнутих. Які квітують, які ще ні. Ну і багато я вже собі в вазу їх нарізала. Ось колір який темно-червоний. На камері він трішки світліший. Бачите, якийсь рябенький став. Замість морквяний якийсь такий був. В тому році вони не були такі. Це якісь такі рябі. Запилилися. Вони ж разом всі ростуть. А може, переродилися. Ось який гарний колір. Ось вони якого кольору були, а то запилились. Ну, вони ж у мене вже давно. Ось дуже гарний, але кривенький. І вазу його не зріжеш. Такий пушистий такий. Квітки в два ряда. Не знаю, як показати, чи в три навіть. І в вазі довго стоять ці косарики. Так, в тому році, звісно, яскравіша грядка з косариками. Ну, нічого. Дякую, що і такі є при такій посусі. Ну, я ж ще і зрізала багато у вазу.
Ось бачите, квітки в два ряди. Гарний косарик. Ось колір змінили. Ось який чудовий косарик у смужку. Ну, ще багато навіть і не випустили квітконоси свої. Бачите, або ще маленькі. Вони ж теж є ранні, пізні. Тож ми так садимо. Назви, звісно, я не знаю їх. Ось який темно-фіолетовий. Отут прямо ж чорнота якась. Ось дуже яскравий, красивий такий. Ну, поки все. А як ще раз квітнуть, покажу. В вазі довго тримаються, ось який такий темно-кирпичний колір. В вазі вони довго тримаються, гарні квіточки. Поки оце до останнього не розпуститься, оця коробочка, вони стоять у вазі. Знизу можна обривати, відквітувавши, а ті стоять. Дякую за перегляд моїх косариків. Поставте вподобайку. Дякую всім, хто підписався на мій канал. І дякую нашим З С У за те, що боронять нашу державу, і слава нашим З С У.